Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, нарешті ми дочекалися, вже анонсували е, перед нашим е, виходом, що в нас буде сьогодні гість, і нарешті підключається до нас, до нас Вікторія Рижкова, директор Добропарку, з якою, я вірю, в нас вийде дуже така е, гарна, легка і цікава розмова. Добрий ранок.
Добрий ранок, вітаю.
Доброго ранку, дуже радіємо, що ви зараз з нами, що з нами справжній фахівець, тому що сьогодні говоримо про рослини. Ми насправді з Захаром абсолютно експертні, тому ем, вибачайте одразу, якщо ми будемо задавати якісь такі е, дуже елементарні питання, але нам справді дуже цікаво. Ми, оскільки, оскільки ми ранкова програма, перше, що ми хочемо вас питати, це як ваш ранок проходить, як у вас взагалі справи, як ваш настрій?
Прекрасний настрій, чудова погода. Ми в очікуванні на наше відкриття сезону тюльпанів, працюємо, тому настрій чудовий.
Дякуємо, насправді це, це чудово, у нас така погода трошки зимна, але ось вже, знаєте, так весна підступає, і ми її теж дуже очікуємо. А ось можете трошки розказати на початку про Добропарк, що це взагалі таке, де він знаходиться, і ми так розуміємо, що ви от директорка того самого Добропарку. Що це, що це таке?
Добропарк – це найбільший приватний парк в Україні з загальною площею триста шістдесят гектарів. Він був заснований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто це наш буде четвертий сезон. Як він створився? У нас власник Ігор Добруцький, він організатор головної ялинки країни новорічно-різдвяного ярмарку на Софійській площі. Вже вісім років поспіль ми робили це дійство, потім масові заходи на Софійській площі, фестиваль писанок, де українські художники <clears throat> робили свої витвори мистецтва, презентували. Але він все життя займається рослинами, більше тридцяти років висаджує. У нього з дружиною прекрасний сад біля Києва, два гектара, і там все настільки прекрасно посаджено, і вже не було місця, де садити навіть будь-яку квітку або рослину. Тому вони вирішили створити парк і втілити всі свої ідеї саме туди. Я працюю там з першого дня існування Добропарку.
Угу.
Ми разом створювали дизайнерський ландшафт, геопластику, потім висаджували рослини. Тобто так і створився у нас оцей унікальний парк. Ми перетворили за ці роки колишнє пасовище як територію просто на процвітаючий парк, зосередившись на демонстрації краси природи і сприяння екологічній обізнаності. Тому нашою першою великою подією став весняний фестиваль у квітні дві тисячі двадцятого року.
Угу.
Ми висадили п'ятсот вісімдесят тисяч тюльпанів і вже побили рекорд в наступному році, продемонструвавши цвітіння понад три мільйона тюльпанів, сто сорок сім унікальних сортів було.
Нічого собі, слухайте, ну це такі колосальні цифри, я, звичайно, в цьому не розбираюся, але звучить дуже масштабно. А ось ви казали про екологічну обізнаність. Можете трошки детальніше про це розказати, тому що, ну, дуже цікаво.
Е, Ми багато проводимо е, семінарів, лекцій по ландшафтному дизайну, по догляду за рослинами, як правильно обробка від шкідників, і як озеленювати і покращувати нашу екосистему. Ми проводимо виставки постійно, е, такі акції, е, як озеленення України і посади своє іменне дерево саме у Добропарку. Ця акція проходить е, весною завжди, коли найбільш сприятливий період садити дерева, та восени. І багато компаній, фірм, е, можна просто посадити парою чи подарити там е, дівчині, дружині е, такий подарунок і висадити разом дерева. Тобто це все сприяє глобальній екоініціативі, як озеленення всієї України.
Угу.
Вау.
А от ми вас, Вікторія, представляли спочатку нашим слухачам як директор Добропарку. І ви сказали, от, що ем, Добропарк заснували в дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Так.
То от ви ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року працюєте директором, так?
Да, саме з першого дня парку. Ми до цього організовували новорічне дійство, от головну ялинку країни на Софійській площі, її всі знають, е, новорічний ярмарок. І потім е, ми вирішили, так, з перших днів я там працюю е, з власником, і невеликий колектив у нас був, там чотири людини спочатку.
Угу.
І ми з перших днів прийшли, просто подивилися на це поле, де нічого не було, і так і поч- почали працювати, так.
А що взагалі от потрібно для того, щоб бути директором Добропарку? Можливо, якась освіта, чи мож-, ну, що взагалі треба? Як взагалі оцей от такий короткий шлях до цієї посади у вас складався?
Ой, так склалося. Я ніколи <laughs> в житті не думала, що я буду працювати з рослинами. Саме я думала, це садять там е, жінки вже, е, не знаю, <laughs> майже похилого віку собі там на дачі.
Угу.
Але е, за цей короткий термін дуже з'явилася велика любов до рослин і е, дуже велике бажання працювати. Я швидко все схоплюю, багатозадачна, а освіта в мене взагалі Інститут міжнародних відносин, міжнародна інформація і перекладач з німецької мови, тобто взагалі не рослини.
Угу.
Як склалося, що е, ну, це більше як е, у- управляти, е, стратегія розвитку, дизайн, творчість. Тому е, якось склалося, що саме там я себе знайшла і реалізувала. Тому воно з перших днів так і складалося швидко.
Насправді дуже така надихаюча історія, тому що, ну, абсолютно інша освіта, але от ви сказали, що вам дуже полюбилися ось ці рослини. Як ви зараз можете от, е, описати ваше ставлення до них і чому ви навчилися за ці роки, поки ви от би були директором м, Добропарку? От що, що, можливо, ви якісь курси проходили по тому, як доглядати за рослинами? Ось Ем, от що б ви могли порадити людям, які взагалі нічого в рослинах не знають, але хочуть в них розбиратися?
Ну, по-перше, треба, е, щоб добре виконувати свою справу, головне – це любити її. Садівництво – це мистецтво, і більше всього таку любов до рослин наш власник прививав нашим співробітникам, і тому якось вчилися ми швидко, <laughs> він дуже вимогливий, тому е, треба було багато дуже працювати, ну і зараз, і тому з кожним роком е, все вчишся більше, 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 партнери, люди, розвиток і все. І дуже надихає те, що е, після такої важкої праці, коли ми садимо, доглядаємо, якісь у нас неудачі, е, там ковід, війна, окупація військами, парк був.
Угу, угу.
Але потім все одно, коли, наприклад, сезон тюльпанів, виходиш на поле, дивишся свій дизайн, як все виросло, оцінюєш <laughs> професійним поглядом. І дуже приємно відгук людей, які підходять, кажуть, дякують за працю, за те, що ми надихаємо інших, даємо їм поштовх рухатися. І це все навіть потрошки от і піднімає нашу економіку і далі. Тому так.
Ну, ну це насправді дуже гарно, що от ваш Добропарк і ви разом з ним проходите разом через непрості моменти, але е, долаєте їх і стаєте кращими і сильнішими.
Насправді цікаво, так.
Але якщо говорити про сьогоднішній день, про сьогодні, от ми знаємо, що вся наша країна переживає труднощі, і от цікаво запитати, які е, саме, які конкретно труднощі сьогодні переживає Добропарк. Тому, тому що ви сказали за ковід, це, ну, зрозуміло, що було непросто.
Угу. Ну, як... Так, як і всі. Нам не дуже супер вдалося розвиватися, хоча ми все готували повністю чітко і прогноз робили, люди чекали. Перший рік наш, коли ми відкрилися, був ковід, і тому нас повністю закрили, не можна було відвідувачів пускати, а вони всі заходили, нас поліція <laughs> огородила, тому теж було не дуже. Потім е, цього року всі знають, що російські війська більше місяця дислокувалися на території Добропарку. Вони проживали у нас, в наших будиночках, знищили центральну будівлю повністю, триповерхову, електрокари, колекцію писанок, трактори.
Угу.
Потім забрали з собою навіть садові інструменти. Тому після окупації просто дуже важко було, коли я прийшла туди в кінці квітня з колегою, то ми не впізнали, це був жах, розрухи, пошкоджене лавандове поле, потім тюльпани ледве проростали, бо треба було їх і поливати, і в них стрес, бо це згарище було.
Капець. Угу.
У розпал конфлікту все було знищено майже російськими військами, але ми е, Віримо, що наші заходи саме зараз, у часи кризи, важливі, як будь-коли, тому ми сповнені рішучості повернути цю магію та красу українському парку квітів, найбільшому парку, і давати людям радість, і це як арт-терапія, рухатися далі, розвиватися, і показуємо своїм прикладом поштовх до майбутнього.
А ось ви сказали, до речі, про арт-терапію. Це дуже цікавий такий момент. Ось як, на вашу думку, рослини впливають на наш психологічний стан? Як ви думаєте, от чому настільки людям подобається приходити в добропарк і просто спостерігати за рослинами, і як це впливає на них?
Дуже впливає, впливає на психологічний стан. Навіть наука доводить, що взаємодія з рослинами, вона е, <clears throat> корисна для фізичного та психологічного здоров'я. Наприклад, погодьтеся, якщо ви дивитеся на дерево або тримаєте ароматний букет квітів, кожна людина починає себе краще відчувати. Це відчуття спокою, комфорту. Тому якщо хтось займається садівництвом, можна з впевненістю сказати, що постійно людина піддає себе своєрідній лікувальній терапії. Це також рослини впливають і покращують фізичне здоров'я різними способами. Це якість повітря, збільшення фізичної активності, правильне харчування, це і зменшує ризик захворювань. Тобто все, одні плюси.
Угу, насправді дуже, дуже цікаво. От ви, до речі, сказали про садівництво. І я знаю, що є люди, які, ну ось вони, знаєте, от справді, от якось від природи вони розбираються в цих квітах, вони вміють їх пересаджувати, знають найбільші тонкощі, але не мають ніякої освіти. І ось такі люди, от, ну знаєте, вони, у них душа лежить до квітів, але не знають, як цим заробляти. Чи можливо цим якось таким своїм хобі заробляти, десь працювати, і як це взагалі, можливо, у вас якісь поради, тому що, ну, ви директор з такого великого парку.
Звичайно, можна і заробляти, бо найкраща робота – це хобі і улюблена справа. І якщо людина себе знаходить саме у тій сфері, то по статистиці це сто відсотків буде успішна справа, бо людина віддається максимум туди, і з'являються ідеї багато і для розвитку, і складаються так обставини, що там будуть ідеї або хтось запропонує якийсь варіант співпраці і так далі. Тому саме більше жити цим, любити це і знайти себе саме. Кожна людина має займатися тим, чим от їй дуже подобається.
Угу.
Угу.
Ну та, це сто відсотків правда. А, Вікторія, можете розказати отак коротко, як проходить взагалі ваш робочий день? Які, можливо, є речі, які вам найбільше подобаються? Можливо, е, якісь такі неспішні довгі прогулянки, коли от у вас огортається краса квітів навколо, можливо, ще щось.
Робочий день дуже приємно проводити в Добропарку, відповідно, бо це незвичайно, це не офісна робота, це мальовниче місце недалеко від Києва, там поруч живописні простори, ландшафтні форми, тому великий простір для творчості, реалізації думок, набагато краще пройтися там полем тюльпанів чи лаванди, подивитися, і з'являються ідеї, дизайн. Ось тому найприємніше ще комунікація з відвідувачами, слова подяки, підтримки за нашу працю, зустріч з партнерами постійно, контроль відділів, реклама, ес ем ем, посадки, фінансовий відділ, ну якби взаємодія всіх структур на перспективу розвитку. Такий кожен день.
Угу, насправді чудово. Я вірю, що, мабуть, ви дуже втомлюєтеся, але це така от ем, робота, яка приносить вам справді радість. А ось якщо казати, я так розумію, зараз е, Добропарк вже відкритий, правильно?
Ні, ні, ми відкриваємося двадцять сьомого квітня на цвітіння тюльпанів. Це наш перший сезон в року.
Угу. І ось тоді от якраз таке таке логічне питання, який сезон або місяць є найкращим для того, щоб от відвідати ваш парк?
Кожен сезон унікальний по-своєму. Звісно, тюльпани, бо це найбільше поле в Україні. Цього року ми висадили три мільйони тюльпанів. У нас більше ста тридцяти шести сортів, дуже гарні колекції. Я створила навіть з голландськими партнерами, які нам дуже допомогли от після окупації в розвитку, подарували цибулини, там декілька сотень тисяч. Ми створили ще унікальний тюльпановий мікс «Українська мужність». Тому це ще трошки секрет, але відвідувачі зможуть його побачити на центральній площі вже цієї весни. Сезон лаванди теж унікальний. У нас три великих поля, нова локація, посаджено п'ять сортів і період цвітіння якраз півтора місяці. Якщо один сорт вже відцвітає, то люди ще можуть милуватися лавандовим полем на інших зонах. Гортензія, трави. <laughs> Найкращий час – це кожному своє, хто любить які рослини, але в цілому будь-який час.
Супер, супер. Ми, ми щиро віримо, що цей сезон стане для вас успішним, гарним, благословенним. Ми говорили сьогодні от з нашими слухачами і з, і взагалі вдвох про озеленювання простору. Чи потрібно це, чи важливо, до прикладу, ставити вазони вдома, чи, можливо, в офісі. І от яка думка вас, як експерта, чи варто озеленювати простір навколо себе?
Неодмінно варто, взаємодія з природою має важливе значення для підтримки, от як почуття комфорту. Проводити час з рослинами, люди отримують великий спектр сприятливого як психологічного впливу. Це поліпшення настрою, зняття стресу, покращення концентрації навіть. І ось обов'язково треба озеленювати максимально, бо е, глобальна екоініціатива, як озеленення України також, це дуже важливо, як зараз, особливо в такі часи наші.
Дякуємо. Насправді ось будемо, будемо намагатися дальше, далі озеленювати свій простір. І ось наостанок, вже, на жаль, доходить наше інтерв'ю до завершення. Дайте, будь ласка, цінну пораду для любителів рослин. От що би їм порадили? Можливо, тим, хто хотів би цим професійно займатися, з чого почати, куди рухатися. І для тих, хто просто любить рослини і хотів би якось поліпшити їх стан.
Ну, садівництво – це мистецтво, <laughs> тому в першу чергу, як я вже казала, треба любити свою роботу, займатися нею, а і зрештою будь-який садівник відчуває гордість, коли там приходить збирати власний урожай фруктів чи насолоджуватися осіннім листям, кольором, або милуватися цвітінням колекції лаванди або там півонії, і це вселяє впевненість і надає як задоволення власним життям. Тому е, саме любити дуже справу треба, з любов'ю ставитися до рослин, і тоді, як в нашому випадку, Добропарк, земля посміхається квітами.
<laughs>
Отак.
Ой, як дуже гарно.
Дякуємо, дякуємо вам.
Ми дуже дякуємо вам за розмову. Ми щиро віримо, що цей от сезон, який розпочнеться в квітні, зовсім незабаром, стане для вас успішним, ви будете задоволені ним. А ми будемо вже з вами прощатися. Сьогодні в нас в гостях була Вікторія Рижкова, директор до Добропарку, з якою вийшла така гарна і легка розмова.
До побачення, гарного дня.
Побачення, дякую.